Чернігівський боксер Дмитро Митрофанов нещодавно повернувся з Єнакієво, де брав участь в матчевій зустрічі збірних України та Вірменії. Наша команда була представлена другими та третіми номерами, натомість вірмени привезли на турнір талановиту молодь. Чернігівець переконливо здолав свого суперника. Це дозволило нашій збірній здобути загальну перемогу з рахунком 5-4. Наразі ж Дмитро Митрофанов веде активну підготовку до боксерського турніру «Король рингу», який відбудеться у Чернігові вже 7 вересня. Дмитро з нетерпінням очікує можливості вийти в ринг перед рідною аудиторією.
Я выложусь на все, всего отдам, потому что соперников нельзя недооценивать. Я еще точно не знаю, кто приедет ко мне, ну, боксировать со мной. И буду настраиваться очень хорошо, тренируюсь, готовлюсь сейчас по две тренировки в день. Чем больше будет зрителей, тем мне будет приятнее и лучше, наверное, выступлю. Ну, как оно всегда бывает.
Пліч-опліч з Дмитром Митрофановим тренуються і інші чернігівські боксери, які вийдуть в ринг в літньому театрі. Це Владислав Ладинський, Артем Ракітін та Андрій Шурков. Владислав спробує вже вдруге поспіль стати королем рингу.
Этот турнир, он всегда нравился еще, когда я не участвовал. Всегда мечтал, чтобы подрасти и начать выходить. Вот это уже более атмосфера такая взрослая. Играет немаловажную роль то, что на тебя смотрит много твоих знакомых, весь город, город Чернигов, он небольшой, поэтому много кто тебя знает, и как бы есть такой небольшой страх, как бы, ну, что ли, опозориться вот так. Поэтому хочется побеждать.
Повний список учасників турніру організатори поки тримають в таємниці, однак запевняють, що суперниками чернігівців будуть імениті боксери. Більше інформації дізнаєтесь у недільному випуску програми «Чемпіон».